Всім привіт! А чи знаєте ви, що за останніми даними на червень двадцять п'ятого року в Україні орками було знищено повністю триста вісімдесят сім навчальних закладів? Чи великі це цифри? Ну, щоб ви розуміли, в моєму місті двадцять шість шкіл. З них в жодній немає цілих вікон, і одна школа з двадцяти шести, вона була повністю знищена. Ця школа, до речі, в ній навчався в свій час мій батько. Ця школа пережила Другу світову війну, німців, але не пережила сусідство орків, на жаль. І, до речі, вчора ще в моїй області орки в одній громаді кабом знищили новенький ліцей. Тож, чи є сумніви, що це геноцид проти нашого народу? Я думаю, що сумнів вже нікого не повинно залишитися, що вони забирають дитинство наших дітей, але в той же час на окупованих територіях перше, перше, що вони роблять, це започатковують навчальний процес для того, щоб змалку промивати мізки своєї пропаганди. Тож, чому я наголошую ще раз? Навчаємося, розвиваємося і віримо в найкраще. І всім па-па!